І я хочу тут в даний момент процитувати мого табірного колегу, росіянина Владимира Балахонова, який ще в кінці 70-х років сказав таку фразу: «Як росіянин я мушу попередити світ про загрозу, якою є російський народ для всього людства. Єдиний порятунок для нас і для всього світу – розчленувати Російську імперію і залишити росіянам тільки ті землі, на яких вони сформувались як нація у 15 столітті». Кінець цитати. Так от, тут що для мене важливо? По-перше, його сміливість – це кінець 70-х років, його вміння зазирнути, я би сказав, у майбутнє. А по-друге, це питання, про яке вже не раз дискутували у світі, а саме про потребу створення національної держави росіян. Не імперії, а національної держави росіян. Тому мені ці слова дуже подобаються, я їх пам'ятаю, я дуже часто цитую.